Історія нашого міста – це історія багатьох народів, що жили й творили свою долю в місті, будували мури, фортеці, зводили храми, створювали унікальне обличчя Кам'янця. Дуже часто Кам'янець-Подільський називають квіткою на камені або перлиною Поділля. Славу міста-фортеці Кам'янець здобув не тільки завдяки своєму замку, а й в результаті унікальної системи укріплень. Старе місто – найбільш цікава для туристів частина Кам'янця. Саме до нього йдуть за можливістю поринути в історичне минуле. Український письменник Свидницький говорив: якщо дивитися на Кам'янець здалеку, розташований в долині, якщо ж прийдеться їхати, то на горі. Дивишся зверху – голова закрутиться, глянеш знизу – шапка злетить.
Місто описане довгою синьою стрічкою, смотрячи рікою з символом сонця.
Кам'янець наш різнобарвний усім. Місто історії, куточок мрій.
З давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли ткати, вишивати, виготовляти кераміку. Гончар – це дуже давня і шанована професія. Раніше в кожному селі був свій гончар. Він знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась, її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні її просіювали, намочували водою і ліпили глиняні іграшки, півників, баранчиків, коників, посуд, глечики, макітри, горнята. Гончар без круга, як рослина без цвіту. Майстер поміщає в центр ком глини, змочує руки водою і точно центрує заготівлю. Далі всередині глиняної заготовки натисканням великих пальців робиться прокол і формується дерце. На наступному етапі заготівля витягується в циліндр потрібної висоти. Працюють, як правило, обома руками.
Дітки, хочу вам подарувати на згадку такий от горщик. Будете туди складати цукерки.
Маленький рушничок, бачите? Є ромбик, так? Ромбик, на ньому гачечки. Ромбик символізує сонечко ясне, яке світить нас і зігріває. А ось зелений колір що може символізувати, як ви думаєте? Травички. Подарувати ось такі рушнички.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полин стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
І на прощання ми даруємо обереги. Хай завжди поруч з вами буде щастя, мир і Божа благодать.